Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Від Матея святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: Ви світло світу, не може сховатися місто, що лежить на верху гори. І не запалюю світла, і не ставлю його під посудиною, лише свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно, бо кажу вам, доки мине небо і земля, ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто, отже, порушує одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім. Сьогодні наша церква відзначає трьох святителів: Василія Великого, Григорія Богослова та Йоанна Золотоустого. І ми бачимо, що вони були такі великі світочами у нашій церкві. Бог – світло, і ніякої у ньому темряви немає. Коли ми кажемо, що маємо з ним спільність, а ходимо в темряві, то ми говоримо неправду і не чинимо правди. А коли ходимо у світлі, як Він сам у світлі, маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, нас очищує від усякого гріха. Більше самі стаємо світлом, як Він є світлом. Якщо ми є поєднані з Христом у Євхаристії, то ми стаємо світлом. І покликання це світло нести іншим. Правду, добро, красу, милосердя у різний спосіб, словом, вчинкою, увагою, усмішкою. Ми не тримаємо його для себе, для власної втіхи. Бог роздає свої дари щедро, але лише для того, щоб ми ними ділилися з ближніми. Сьогодні ми бачимо, що насправді наскільки є багато святих святителів у нашій церкві таким світлом для нас, показує нам добрий приклад. Ми знаємо, що святий Василій Великий, Григорій Богослов та Йоанн Золотоустий скільки зробили добра для нашої церкви.
Ми знаємо, що ними написана також і літургія. Кожного дня служиться літургія Йоанна Золотоустого, а 10 разів у рік служиться Василія Великого. Вона є трошки довша. Скільки Господь дарує нам благодать в цьому житті? Чи ми готові прийняти цю благодать, щоб стати світло для інших? Дякую тобі, Ісусе, що ти сьогодні для мене відкриваєш, що я маю йти до того світла, який дає світлом, який робить тебе світлом. Навчи, щоб моє серце було чисте, навчи, щоб я могла ходити тим світлом, яким ти мені даруєш. Дякую тобі, Ісусе, за ще один день, подарований для мене. Нехай Господь вас благословить, оберігає, опікується, а всіх іменинників, хто носить ім'я Василій, Григорій, Іван, Йоанн, бажаю вам Божого благословення, щоб ви дійсно стали таким світичами у світі, що могли нести ту благодать, що могли нести світло для світу, як каже Христос. Гарного благословенного вам дня!